Мене цікавить вибудовані інституції. Я думаю, тебе теж.
Абсолютно точно.
Якщо, наприклад, піде ця команда, от, умовно, завтра міністр, заступники, всі, а чи буде працювати АОЗ, чи буде працювати ДОТ?
Да. Угу.
Наскільки вибудована система, наскільки вона стійка, що її неможливо порушити і не прийде там, умовно, завтра якийсь а, заступник міністра корупціонер, який так, так, все вертаємо на, на попередні рейки, це все не цікаво, це занадто все якось е, прозоро, тут немає на чому погріти руки, et cetera.
Е, я так скажу, чи ну, пройшли ми точку неповернення для того, щоб ці інституції далі працювали е, без е, ну, перегляду їхнього функціоналу в майбутньому?
Угу. Дивися, ці інтерв'ю ж потім тобі покажуть через пару років, скажуть, Арсен.
Е,
<laughs>
ще не пройшли.
Угу.
Ще не пройшли. Я думаю, що по ДОТу може ми де, ну, десь зараз на цій точці неповернення. По ОЗу точно ще не пройшли, бо навіть там є прям реальні розмови, коли кажуть, чи то в жарт, чи то із докором, що, наприклад, там та у департаменті вся та сама робота робилась, там це п'ять людей, вони все це робили, ну, нормально, ніж оце ви зараз там щось, там вас там, ну, сотні людей, нічого не можете зробити. Тобто ці розмови, вони ж теж неспроста, да? Тобто вони вказують на те, що, в принципі, немає якихось серйозних бар'єрів для того, щоб не повернути цю функцію назад в стіни міністерства, де от всі ті проблеми, про які я сказав, вони точно знову з'являться. Да? Тобто це і депрофесіоналізація функції, це і ризики для, ну, самого міністра, і корупційні ризики, про що ми згадали. Але я впевнений, що цю точку неповернення ми пройдемо. Я не можу сказати, коли саме. Я думаю, що на це потрібно буде, ну, пройти нам цей період весь повністю, двадцять п'ятий рік, щоб ми, ну, зайшли у двадцять шостий рік з геть іншою підготовкою, ніж ми зайшли у двадцять п'ятому році.
Угу.
На, на етапі, коли у інституції ще не пройдена ця точка, дуже важливо, ну, ключова роль, ну, все ж таки персоналі, тобто, щоб була нормальна взаємодія між, ну, керівником, ну, з одного боку, міністром з іншого боку. Зараз вона є. Якщо міністр в цей час, ну, поміняється, то буде критично важливо, щоб новий міністр не був налаштований вороже. Але якщо ця точка неповернення, ну, буде пройдена, а коли вона буде пройдена? Пройдена? Коли е, всі в екосистемі вони побачать, що цінність від, е, від існування цієї інституції, від її функціонування, є значно вищою, ніж будь-що щось ефемерне, е, що коли воно повернеться у Міноборони, стане краще. Тобто, щоб всі були впевнені, що, ну, ну, як то кажуть, не віримо. Бо те, як зараз воно працює, воно точно ефективне, воно відкрите, воно зрозуміле і так далі.